Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про мак. Це стародавня легенда на Дніпрянщині. Було це в давні-давні часи, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Хороводи водили, пісень співали. Побачили це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх боків. Зрозуміли дівчата, що їм прийшов кінець, і вирішили врятуватися, втекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле і кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги і оточили з усіх боків. І звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного у печенігів нечестивців, допоможи нам знищити їх. Глянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки доторкнеться до дівчини печеніг, як вона стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як сама дівчина. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це дівчата наслали на них сон дрімоту відплатити за себе. Рано вранці поверталися із походу воїни, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Кинулися воїни на печенігів і повбивали всіх. І коли пролилася остання крапля крові печенігів, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку і подарували їх воїнам-визволителям. І земля матінка залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростали на цій долині і радували око людям своєю красою.
В сучасній Україні стилізоване зображення квітки маку, що водночас символізує кривавий слід від кулі, стало головним символом Дня пам'яті восьмого травня. Це емблема скорботного свята, пам'ять про тих, хто загинув під час Другої світової і сьогодні гине на сході України в боротьбі за незалежність. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Такі маки виготовляють з паперу або тканини та розміщують на одязі на лівій стороні грудей, якомога ближче до серця, задля пошани пам'яті мільйонів українців, загиблих в роки Другої, Другої світової війни та убитих у світі. Відлік українських жертв війни продовжувало вторгнення Росії на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році та геноцидна війна, яку Москва веде з лютого дві тисячі двадцять другого року. В Україні здавна кажуть, маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тож це давній український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних світових війнах. Червоний мак із давніх давен є могутнім талісманом українського роду, адже означає красу, молодість та їхню скороминущність. Цвіт маку дівчатка додають у вінок, якщо в їх сім'ях хтось загинув, воюючи з ворогом. Пам'ятаймо про тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої країни. В знак пам'яті пропоную виготовити мак з кольорового паперу або фетру. Настав час прощатися. Дякую всім за увагу. До побачення.